Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні разом ми з вами будемо пекти ось такий дуже ніжний ароматний кекс із яблуками. Всі продукти для тіста потрібно брати кімнатної температури. І для початку в миску я вже вибила 3 яйця, сюди додаю цукор і сюди ж я вже додала чверть чайної ложки солі. І ще додаю пакетик ванільного цукру. І тепер з допомогою міксера все збиваю до пишності по типу так, як на бісквіт. Яєчно-цукрова маса посвітлішала і приблизно у 3 рази збільшилась. Далі починаю додавати інші інгредієнти. Сюди ж додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло. І далі додаю сметану. Як бачите, міксер я вже замінила на лопатку, все обережно перемішую. Слідом додаю сухі продукти. Це у мене крохмаль, у мене кукурудзяний, можна замінити, в принципі, на картопляний. Перекладаю і добре його вмішую. Залишилось додати борошно, я його вже просіяла, тут уже у мене розпушувач, трішки перемішаю. Далі буду знову ж таки поступово додавати у тісто і добре його вмішувати. В результаті виходить ось таке густе тісто, яке ось так треба трішки потрусити, аби воно з лопатки злізло. Ну і я паралельно підготувала собі форму, випікатиму я ось отакій прямокутній, змастила я її маргарином, перекладаю тісто і розрівнюю поверхню. Знадобляться нам яблучка одне-два, залежно від розміру, абсолютно будь-якого сорту. Я їх вже очистила від насіння, шкірку прибирати не потрібно, і порізала на ось такі тоненькі пластинки. Тепер буду викладати ось так в шахматному порядку з однієї сторони, потім інше ось так з цієї сторони. І так буду чергувати. Так потрібно вдавлювати у тісто, щоб практично все яблучко було у тісті. І тепер відправляю свій кекс випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно 45 хвилиночок, але, звичайно, орієнтуйтесь на свою духовку і перевіряйте готовність кексу. Мій кекс уже готовий, я його ось посипала трішки цукровою пудрою і погляньте, яку ніжну повітряну структуру він має. А ще такий кекс дуже-дуже смачний. Обов'язково приготуйте собі до чаю, особливо зараз в сезон яблук. А на сьогодні у мене все. І я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую вас підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.